20 крилатих ракет різного типу випустили по Київщині. Частину з них збили наші захисники. Уламки впали на нежитлову будівлю Голосіївського району столиці. Відомо, 55-річний чоловік загинув, ще двоє людей отримали поранення.
Перед вибухом був якийсь свист, взагалі що відбувалося?
Нічого не було, тільки хлопок і без шуму.
Ну, але вибухова хвиля була сильною, так?
Дуже.
На Одещині внаслідок ракетних ударів пошкоджено два енергооб'єкти. Ніхто не постраждав. Через удар в області масові збої в електропостачанні. Проблеми зі світлом можуть тривати декілька днів, попереджають енергетики. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зазначив, цей удар – відповідь Путіна на вчорашні новини від ЮНЕСКО про внесення Одеси до списку всесвітньої спадщини.
Зараз енергетики, ремонтники, рятувальні служби приступили до ліквідації наслідків сьогоднішніх влучань. Що з водою є перебої. До речі, буде організовано в разі необхідності підвезення води технічної і питної для потреб мешканців міста. Що ситуація є повністю під контролем.
Влучання ворожих ракет також були й на Вінниччині. Постраждалих немає. А ось ці фото – наслідки роботи ППО. Наші захисники збили 3 ракети. Місцеві знаходять уламки російського залізяччя. Ліквідацію ворожих цілей також зафіксували в Миколаївській та Житомирській областях. Загроза повторних пусків зберігалася увесь ранок.
Пуски теж відбувались вночі, коли були шахеди, були пуски ракет також Х-22. Знаємо, що це за смертоносні ракети і наскільки вони неточні, і які руйнування вони можуть нести. Власне, це були нічні. Те, що зараз поки що у небі крилаті ракети повітряного базування.
Спроба росіян завдати руйнувань на критичних об'єктах була й вночі. Близько опівночі випустили 24 ворожі дрони «Камікадзе». Усі вони були знищені українськими захисниками.
Протягом минулої доби противник завдав 37 авіаційних та 10 ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міст Дніпро та Запоріжжя. Здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, під ураження потрапили і житлові будинки у Херсоні.
А це момент ракетного удару по Запоріжжю. Вчора вдень окупанти влучили по приватному сектору одного з районів. Один будинок повністю знищено. Під завалами загинула жінка. Ще 16 будинків понівечені. А це те, що залишилось від одного з житлових будинків окупованого Маріуполя. Від постійних обстрілів тут зруйновано 90% інфраструктури. Тим часом на Луганщині наші військові продовжують вести запеклі бої з окупантами, завдаючи ворогу нових втрат.
Накапливают силы российско-оккупационные войска для возможной какой-то контрнаступления, но, тем не менее, пока у них там что-то взрывается. Сейчас, например, можно констатировать уже, что Кременной в Рубежном вчера в результате взрывов Пострадало ну, несколько десятков солдат российских и двухсотыми, и трехсотыми.
Українські військовослужбовці почнуть навчання на американських танках «Абрамс» протягом наступних тижнів. Про це повідомив координатор стратегічної комунікації Білого дому Джон Кірбі у коментарі CNN. А у Генштабі ЗСУ попереджають про небезпеку подальших російських ударів по всій території України. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.